Questo è aggiornamento, stiamo aspettando perché voli arrivano a volte in ritardo, si sa. Ми чекаємо, нам ще годину чекати, тому що літак запізнюється на годину, але це нормальні речі і тут. І за цей час, от погляньте, хто тут є, і ми у них запитаємо, дали нам згоду, запитаємо у них, хто вони, що вони.
Добрий день.
І одночасно ця жіночка сказала наперед, я знаю, що знає також і італійську мову, тому вона нам сама розкаже двома мовами.
Добрий день. Salve, piacere, mi chiamo Наталі. Добрий день, мене звати Наталі. Це моя мама Ема Петрівна. Так, ми з України, ми з Харкова. І а, моя мама дуже потребує зараз медичної допомоги. І потім ми звернулися до волонтерів, звернулися до Красного Хреста, звернулися е, до багато яких людей е, в інтернеті, шукали м, де тільки, тільки можна, можна.
Ну, тепер перекладіть то на італійській мові.
Е,
<laughs> Ви не забувайте, що ви маєте ще то робити.
а come? <laughs> Come? Io sono a scrivere eh, Facebook, a scrivere altri, ehm, altri non lo so.
А тепер все почніть з італійської.
Eh, eh, sì.
Aspetta, da dove venite e dall'inizio?
Eh, siamo, io sono con mia madre in Ucraina, ehm, siamo abiti in Kharkov, questa è prima capitale ucraina, dove adesso c'è guerra. Eh, e siamo qui, mm, eh, volevo andare in ospedale in Italia perché mia madre bisogna eh, aiutare, bisogna ospedale, perché lei ce l'ho ictus un anno fa, più o meno. Eh, anche lei rotto lei gamba, anche lei rotto lei mano. Eh, io sono qui solo per mia mamma, eh, perché lei bisogna eh, riabilitazione, anche magari qualcos'altro.
Delle cure.
Eh, sì. Mm.
Ви тут для того, щоб перевезти вашу маму в Укр- в Італію для лікування і реабілітації.
Так. Так, так, для лікування так. І щоб не чути вистріли, не чути війну.
Ну, звичайно, certo che non, ovviamente stanno dicendo che ovviamente stiamo qui e non vogliamo più sentire dei spari che abbiamo sentito fino adesso.
Е, sì.
Ci racconti per piacere come vi siete messi in contatto, come avete trovato queste cose qua? Як ви знайшли оце все, розкажіть.
In internet, sì, sì, sì. Eh, questo tutto. Io sono trovato in internet, Facebook, eh, tanti tanti gruppi, non lo so come spiegare italiano, sì, va bene. Scusami per questo.
Ще скажіть це зразу і по-українськи.
Е, вибачте, будь ласка, я шукала дуже це, цю інформацію у Фейсбуці, у різних групах, е, е, у різних волонтерів. Е, найголовніше – стучіть у двері і вам відкриють. Це найголовніше. Є дуже-дуже є багато добрих людей.
Дуже гарно сказано.
А, вибачте, будь ласка, scusami, per favore.
Lo so,
Che Е, хто допомагає, знаєте, і не здавайтесь. Ми, ми разом, ми всі разом, уві- весь світ, tutto del mondo con, con noi, grazie per tutto questo. E così.
Quindi come avete trovato l'associazione o cosa? A chi vi siete rivolti? Як ви знайшли ці контакти?
Е, знайшли. Знайшли в інтернеті. Е, Якісь люди мені дали номер телефону, чи, е, н- чи в інстаграмі давали мені е, контакти, так. І знаходила, і ось так от постепенно, п'яно-п'яно. І он- Олена, вона працює у Красному Хресті, Еліс.
То до кого саме ви звернулись?
е, ем, е, на- наскільки я розумію, вона, вона є лікарем в Італії. Вона італія, італійська лікарка.
Ви звернулись спочатку до Олени.
Спочатку до Олени, потім Олена, м, так, мені дала контакти.
Hanno trovato contatto di Elena.
Та, та, та. Еліс, Еліс.
No, спочатку до Олени, так?
А, спочатку до Олена, dopo Еліс.
А потім Олена знайшла, звернулася до Еліс, лікарка італійська.
Sì, sì, sì. Е, Ми дуже дуже багато часу шукали, е, дуже багато, так, і були на території України десь а, скільки? Ну, десь півтора місяці, два місяці, десь так. Е, Потім десь у Польщі два тижні ми пробули, і два, ти- більш ніж два тижні почали шукати, м, як нас доставити до Італії е, десь місяць по тому. І тільки зараз, сьогодні, е, ми, ми, ми тут, ми в аеропорту і тримаємо.
Sto dicendo che erano due mesi in Ucraina, poi un mese erano в По- в Польщі, e solo adesso sono riusciti a, a essere qui.
Угу. Sì, sì, sì.
А коли сталося у неї це?
У, у неї сталося інсульт е, un anno fa, è successo questo ictus e tutto questo.
Quando è successo tutto questo?
E adesso, e dopo, e dopo, eh sì, ictus eh, un, un anno fa, sì, più o meno.
Рік тому сталося.
Eh, sedici giugno, giugno, sì, questo è successo.
Липня, сімнадцятого, шістнадцятого липня.
Так, так, так. E lei rotto una gamba, eh, non lo so come questo spiegare qui. Um, шейки, шейки бедра.
Bacino.
Перелом шейки бедра случився, трапився. Lei non parla mai, lei capire tutto, lei adeguata, stabilità, ma lei bisogno eh, riabilitazione, lo sai, perché adesso eh, lei ce l'ha rot- eh, lei rotta è gam- mano, questa mano, eh, due mesi fa.
Зараз, зараз. In italiano si chiama articolazione dell'anca. Abbiamo tradotto <laughs> in italiano com'è.
Oh, mamma mia, mi era difficile parole per me. Dove- Lo so solo è rotto gamba.
Va bene, va bene, basta così.
Eh, sì, così.
Нічого страшного, ми переклали на італійську і все.
Eh sì.
Ясно. І з таким діагнозом відправляють в Італію лікувати.
E, è così.
Ви вже знаєте, куди в Італію? Sapete già dove andate in Italia?
Так, ми, я, як я розумію, ми, е, ми їдемо зараз а, а, в Фоліньо, в лікарню там, е, де нам, сподіваюся, м, точніше, не нам, а мамі, моїй мамі, окажуть, е, окажуть так, е, медичну допомогу.
In Italia? Угу. Stanno andando a Foligno e sperano che sarà assistita. Ok.
Ми тільки що трошки вияснили, що шийка бедра – це е, collo del femore. От що саме, пере, що саме перелом.
Collo del femore. Va bene.
Ясно. І в Україні у вас хтось є, чи ви є, ви є двоє?
В Україні тільки я і мія, моя мама.
Укра- Ho chiesto chi c'è in Ucraina e ha detto noi siamo solo due.
Eh, і мої... Sì, non ce l'ho marito e figli.
Va bene, non importa questo, non c'ho nicio.
Eh sì, ce l'ho solo mia gatto, eh, mia, mia amici.
А вона має кота і залишила друзям кота, і вони двоє відправляються в Україну, в Італію на лікування. Що би хотіли побажати, чи навіть передати комусь, чи якісь побажання сказати?
Звісно, держитесь, держитеся усі, так, ми усі, ми усі разом.
Volete dire qualcosa? Qualcosa?
Siamo tutti insieme, perché, mh, perché adesso questo problema non solo Ucraina, questo è problema tutto del mondo. E grazie a tutti, grazie a tutti, a chi mi aiutare. E, è così. Eh, siamo, speriamo.
Però siete finiti nelle buone mani, si può dire così.
È tutto. Mm?
Si può dire che siete finiti nelle buone mani.
Eh sì.
Fino adesso, da ciò che si vede. Кажу, що ну, ви потрапили в добрі руки, в надійні руки зараз, ви в надійних руках, вами займаються, відвозять літаком. Ну, подивіться на це з позитивом, що от зараз як ВІП людей вас перевезуть в літаку.
Я сподіваюся. Сподіваюсь. Сподіваюсь, так. Сподіваюся, буде добре.
Добре, ну все ж тоді, все тоді. Дякуємо дуже за цю невеличку розповідь, за те, що згодились розказати.
Дякую всім, так, дякую. Бережіть себе і своїх близьких.
Grazie che avete dato, avete voluto raccontare questa vostra esperienza e questo vostro caso. Dice, tenetevi duri e aiutatevi uno con l'altro.
Помаши ручки.
Передайте привіт своїм, своїй коліжанці, як звати?
Так. Е, коліжанці Кія.
Può salutare sua amica. Коліжанка в вашому Харкові, ваша подружка.
У Харкові. Вона, вона не побачить, я так думаю, я так вважаю, так.
Так? Так, так. Можете їй передати привіт.
Побачить. <laughs> О Боже, Танюшка, привіт.
Кому це?
Одна Танюшка, другая Валюшка. Всім, всім привіт. Всім привіт від мене. І мама теж каже привіт. Привіт усім, хто залишився.
Угу. Їм буде приємно побачити.
Так, так.
Stanno salutando suoi amici, tutti suoi.
Всім. Grazie mille.
Bel momento commovente. Все, бувайте.
Grazie.
Ми з вами.